Станом на двадцять третю тридцять п'ятого червня на лінії фронту відбулося вісімдесят п'ять бойових зіткнень. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України на офіційній сторінці у Фейсбуці. За даними аналітиків DeepState, російські військові просунулися біля Новопокровського, Архангельського та в Красногорівці. Про це вони написали у телеграмі ввечері п'ятого червня. Тож детальніше про це поговоримо зі співзасновником аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій DeepState. Руслан Микула з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня.
Хотілося б насамперед обговорити події, власне, саме на Донеччині, де ваші аналітики зафіксували просування російських військових на кількох напрямках. Чи можете розповісти, що про це відомо і за рахунок чого їм вдалося пройти вперед?
Ну, е, на Донеччині зараз ситуація найважча в районі Карлівка, Євгенівка, Архангельське. Е, там ворог останні дні просто безмежну кількість разів намагається висадити десант на, е, на Б М П. Відповідно, він намагається заїхати в тил, намагається висадити цей десант. Е, вони без підтримки намагаються всидіти в нашому тилу і чекати, поки основні сили прорвуться до них. За рахунок такої тактики їм вдалося просунутися біля Соколу, біля Новопокровського. Ну і зараз якби по всій оцій лінії, яку я назвав, ідуть важкі бої, і е, ворог застосовує дуже значну, е, значне число живої сили. Власне, ситуація тому найважча.
У той же час, наскільки е, значними є просування російських військових поблизу цих населених пунктів?
Е, важка ситуація в районі Соколу Восхода, так як вони вже заїжджали в Сокол і пробували заїхати в Восход. Е, в основному це по такому принципу, як я назвав, що на Б М П їде десант, висаджується, Б М П намагається втекти, ну, та, і там є два шляхи, або її підбивають, або їй дається втекти. Десант там сидить, у Соколі, наскільки мені відомо, десант цей знищили, а в Восході, там за, біля Восходу зараз триває бій. Така сама ситуація біля Новопокровського. Вони просто е, великою число, великим числом живої сили, північніше Новопокровського, просто видавили е, з декількох позицій е, наших бійців.
До речі, ще добу тому у звіті аналітиків DeepState була інформація теж про просування російських військових, але там йшлося про просування біля Побєди, це поблизу Мар'їнки, та в Новоолександрівці біля Очеретиного. Що там відомо? Чи змінилася там ситуація за останню добу?
Е, ну, Новоолександрівка – це якраз оця ділянка, яку я щойно називав. Там е, ворог дійшов до околиць е, села і закріпився. Там є е, така лісосмуга невелика, він зараз закріпився біля села і в тій лісосмузі. І зараз він активно намагається прорватися між Архангельським і Новоолександрівкою на північ. Ми там зайняли один із так званих басейнів, це така от квадратні вириті позиції, не позиції, а Колись там як воду зберігали. І зараз вони намагаються рухатися в бік зеленого поля. Їхня, їхня мета очевидна, вони хочуть підійти максимально близько до траси Костянтинівка-Мирноград для того, щоб її перерізати. Ну, зараз вони намагаються поближче підійти, щоб е, можна було артилерію діставати, а ну, в перспективі вони хочуть її повністю перерізати. Але е, ну, якщо порівнювати там із е, весняною фазою активних бойових дій, то зараз у них е, успіхи значно-значно менше.
Тоді ж, до речі, так.
А біля Побєди, так, так.
Так.
Біля Побєди там більше уточнення, тому що е, там деякі посадки були ні під нашим, ні під їхнім контролем. Відповідно, за останні дні вони все ж таки змогли зайти на ті розвалені позиції, де фактично нема де закріпитися, але вони намагаються там сидіти, викопують лисячі нори і в тих посадках зараз хочуть закріпитися.
Тобто така так звана сіра зона була на тих позиціях.
Так, так.
До речі, у звіті п'ятого червня йшлося і про Роботине. Це вже про Запорізьку область. За минулу добу інформації звідти не було з приводу просування або ж відбиття позицій. Чи відомо, за рахунок чого вдалося там утримати позиції українським військовим і що там зараз відбувається?
В районі Роботиного складна ситуація склалася ще з початку квітня, з перших днів. Там ворог зміг просунутися в саме село, зайняти значну частину села, а також з заходу та сходу села. Там були певні, скажімо так, моменти по тому, що ворог зайняв деякі позиції, а про це не повідомлялося. І зараз як результат, коли там пройшла ротація, ну, ворог про це знає, тому секрету великого немає. Пройшла ротація, і коли новий підрозділ туди зайшов, він побачив, що реальна ситуація дещо не відповідає тому, з чим їх познайомили. Тому зараз там е, будуть ще уточнення, і лінія зіткнення там зміниться на більш точну, як тільки буде змога.
Тепер, Тепер, до речі, хотів би ще обговорити ситуацію на Харківщині. Вадим Сирський вчора написав у своєму телеграмі з приводу е, того, що там зберігається складна ситуація, саме в районі Куп'янська, і російські військові, цитую, намагаються прорвати нашу оборону з двох напрямків. Е, про що про це свідчить за інформацією аналітиків, що зараз відомо про скупчення військ там?
Ну, у Вовчанську можна вже констатувати, що ініціативу ворог не тільки втратив, а ініціатива повністю перейшла в бік сил оборони. Деякі квартали вдалося зачистити, але деякі квартали вдало, ну, і втрачені. Тобто там ситуація динамічна. За рахунок того, що такої сталої лінії зіткнення там немає, деякі підрозділи Збройних сил Р Ф знаходяться навіть в оточенні, і туди, туди тільки можуть прорватися якісь групи. Тобто ситуація там складна і, ну, якби в нас є там прохання трохи не показувати актуальну інформацію для того, щоб ворог не розумів, яка дійсно там ситуація відбувається. Але загалом ситуація в Вовчанську контрольована і ініціатива повністю на боці сил оборони.
Про ситуацію, до речі, у Куп'янській громаді ми поспілкуємося обов'язково впродовж нашого ефіру з представниками місцевої влади. І наостанок хотів би також поговорити про події на Херсонщині. Що відомо там, на лівобережжі, про утримання позицій нашими військовими?
Там поки що змін не зафіксовано. Єдине, що там деякі осінтери вчора побачили відео, де ворог знаходиться біля Антонівського мосту, і ну, якби підняли в мережі таку якби тривогу, що буцімто росіяни просунулися, але то просто один з підрозділів опублікував архівні відео з двадцять третій рік, тобто там зараз змін немає, то просто кадри минулорічні, коли вибивали ворога з району Антонівського моста.
Тобто інформацію цю вдалося спростувати.
Так, так.
Пане Руслане, дуже дякую за цю інформацію. Будемо неодмінно стежити за оновленнями. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був з нами на прямому зв'язку.